Дитячі куртки, сорт крем плюс екстра, вага мішечка 11 кг за 3.850. Така зимова куртка на хлопчика, новесенька, з етикеткою, розмір. Розмір не бачу. Така безрукавка на хлопчика, розмір М. Ще одна зимова курточка на хлопчика. Розмір 110. Така легесенька куртка термо на хлопчика, розмір 86. Куртка осіння на хлопчика 11-12 років. Така безрукавка на дівчинку. Розмір 158. Така білесенька курточка зимова на дівчинку. Навіть не зимова, можна сказати, на холодну осінь. Розмір 98. Така курточка на хлопчика. Легенька, розмір 104. Така вітрівка на хлопчика, розмір 140. Теплесенька безрукавка на хлопчика. Розмір 128. Така джинсова безрукавка на розмір 122. Білесенька курточка на дівчинку осіння. Розмір 12 місяців. Така легесенька витрівка на дівчинку на 12-13 років. Термо куртка теплесенька на хлопчика. Розмір на 14 років. Така класна зимова курточка на дівчинку. Розмір 150. Така безрукавочка на дівчинку теплесенька. На флісці розмір пише на 6. Куртка зимова для хлопчика. Розміру не пише. Така безрукавочка на хлопчика на флісці. Розмір 92. Така куртка на дівчинку. Термо, розмір 122. Теплесенька курточка на дівчинку. Розмір на 2 рочка. Така парка зимова на дівчинку.
Розмір. Розмір не пише. Термокурточка на хлопчика на 4-6 рочків. І остання безрукавка на хлопчика. Легесенька. Розмір 104. Я нагадую, що це були дитячі куртки сорт Крем плюс Екстра, вага мішечка 11 кг за 3850.